Так, хтось до нас приїхав. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Поки тут лазаю трохи по господарству. Хтось до мене приїхав. Ну, я чекаю зараз свого підписчика Серегу Щернух. Повинен передати передачку із столиці. Добрий день. Скажуть, що Шелудько з телефоном народився. Що сьогодні така неділя дурнувата, да? Привіт, привіт. Що ти, теж дивлюся такий зигнутий, скорчений.
Ну, як
Один тільки патрон у нас, у нього все хорошо.
все хорошо.
Яка я ж кажу, з понеділка все як почалось, якось шкереберть, нічого не клеїться, нічого не виходить, але ми це переживемо.
Да.
Переживемо, то, то на, найпростіше.
Хотів ти в коментах написати, що це резина була.
Де?
Я таки забув, та велика вісімнадцять.
Вона ще й досі є, я не можу нікому її впасти.
Оце, оце оцього Іванича, який передав.
Петра Івановича. А я їх там просто їх два чоловіка, я їх путаю.
Петра Івановича. Один передав п'ятнадцять цешку, а Іванич потім слідуючий.
То Володимир Петрович, а це Петро Іванович.
Да.
Так що, друзі, від Петра Івановича і його команди <laughs> Серега привіз посилочку.
Ну, посилочки, різні посилочки.
О, різні посилочки. Хотів я, звісно, щоб Петро Іванович мені зняв відео із цими жінками. От. Дзвонив там мій підписник із Києва. Він уже теж не дуже молодий, але в душі він дуже молодий і дуже прагне перемоги. І ще він дає перла. От. Але є в нього знайомі, які живуть в Ірпіні. І, і я так розумію, це організувала, звати її Зінаїда Савєлєва. Це жіночка, якій сімдесят три роки, яка переїхала з Донецька, каже, і живе вона в Ірпіні. Да, всю інформацію в кучу не можу зложити. Я знаю, що в неї позивний Богиня. Так що, Петро Іванович, вам великий привіт.
Сідой. Позивний Сідой.
Сідой, позивний Сідой і позивний Богиня, і всім жіночкам, які долучаються до всього діла, величезний привіт від простого свиновода, свинаря, аматора Шелудька. Так що ці всі, я так поняв, речі від цих чарівних жінок і від мого підписника, який організовує це все діло і об'єднується з такими чарівними жінками. Тому що, як вона казала Петру Івановичу, дайте мені шмайсера якогось, каже, я хоч одного, каже, його завалю, цього кацапа. Так що, о, скидав мені фоточку, є такий бронік. Так що вже, вже легше, комусь, можливо, з хлопців потрібен буде, е, тому що в мене не було зараз замовлення, я нікому не обіцяв, просили там пару ер пе есок. От, але є така штука. Тут в коробках ти не знаєш що?
Тут, тут всякого по чуть-чуть список він написав.
Список, а ну витягни список.
Список написав, гроші цей передав, це даже
Новий завет. Заповіт.
Заповів.
Е, ручками, опачки, зараз переведемо. Ручками сплетено, серцем зігріто, маскувальні сітки розмір п'ять на шість, виготовлено групою е, Ф О Досіївські ластівки. Разом ми нездоланна сила, захищено вірою. Крутяк, дякую вам.
Крутяк, от машинку накрить, заховати десь.
Клас вообще. Чинчинарем. Да, ну маскувальні сітки зараз реально вони дуже-дуже потрібні.
Да. Це передаси, наверно, в госпіталь.
Да, ну ми там потрошки собираємо. Буває, кліч кинеш, то люди трошки скидають. Зараз трошки з цим всім ділом туговато.
Так. Список і.
Читай. Читай і розказуй.
А я откуда? Я ж не читав нічого.
Список витягуй.
М- молитви.
Це, це ці оберіги.
Оберіги, да, закривай.
Оберіги. Витягни список.
Я читати не можу зранку вже.
Читай.
Я вже читати не можу.
Дай мені список. А я буду... Ого, тут теж вона ще очки принести.
Ось очечки.
А де мої очечки? Щас, три секунди збігаю, очки візьму.
Не знаю. Іванич, передаю лічно Сережки.
Дякую вам, Іванович. Сказав, щоб воно Петро Іванович.
Петро Іванович, Іван Іванович.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Євангелія від Івана три шістнадцять. Господь всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів, наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ. Я вірю тобі своє, я ввіряю тобі своє життя, свої мрії, турботи. Я вірю, що ти, Господь Ісус, мій Спаситель, відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне. Вірю, що ти піклуєшся про мене, мою сім'ю та нашу Україну. Амінь. Так,
Наскільки правда, неправда, ну це написали військові капелани.
да? Клас.
Да, і, і це розпечатали, такі поробили як візиточки.
Так, що тут передали мені Петро Іванович із богинею і її командою? Бронік один, один штука, носки тридцять пар, ложки нержавійки. Наталія і Міша передав е, благодійник. Е, сітка маскувальна п'ять на шість, продукти халва, цукерки шість. Не все можу прочитати. Ліки чотири, антисептики дванадцять, фарба одна банка. Е, Е, химерки. А що таке химерки на шолом? тринадцять. Спальники два. Угу. Так. Е, таблетки для очищення води чотири. Ден побратим передав шістдесят оберігів. В перспективі ще буде триста-п'ятсот штук. Дякуємо. Зінаїда Савельєва, Ірпінь. Позивний Богиня. чотири тисячі п'ятсот гривень. Пономаренки, е, памперси один і труси плавки п'ять і памперси розмір великий. Так що дякую всім, хто не байдужим.
Ось списочок.
Е, саме цікаво, що ці жіночки, от сама богиня Зінаїда, вони збирають, у них така команда, вони відщипують від себе по копійочки і безпосередньо передали мені ці кошти. Мені дуже приємно, я вам дякую. І мій лозунг такий, чи як воно там правильно, заклик з миру по нитки Путіну петля. На даний момент, ну, на жаль, трохи важкувато. Дуже важка неділя в тому плані, що коли тобі хлопці пишуть, а ти просто не можеш цього вже зробити, тому що є дуже багато вже е, задач, які вже взяли ми на себе із деякими людьми. І ще бувають такі моменти, як ставляться палки в шпиці, і не завжди виходить так, як би ти це хотів. Тому що на сьогоднішній день зараз рішається задача з Л триста, вона ще знаходиться в Хмельницьку. Їжачок уже другі сутки не спить, постарається пригнати її сьогодні до п'яти вечора сюди. Ми постараємося її перезути, і Світлана своїм чоловіком буде пекти, е, ну, там в одну точку, ну, дуже далеко, передавати хлопцям. На жаль, я не можу поїхати, але вони постараються це все діло зробити. Ну, а також ще й досі не дали мені Л двісті з Києва на ремонті. Також не вирішується проблема з Нісаном Наварою, який в Харкові висить у хлопців. Ну, у нас вже є там в районі сімдесят тисяч гривень, і це вже є добре, надо сто тридцять. По-тихому працюємо. Квадрокоптера просили хлопці там срочно в тридцять третю, хоч якого-небудь для аеророзвідки, бо немає нічого. І е, чув, ну, коли розмовляв, я розумію, що він дуже-дуже потрібний. Планшети для п'ятдесят третьої бригади, там десять штук, ну я думаю, що ми це рішимо завдяки там двом людям. Ну і не тільки їх, також команди, а люди об'єднуються і рішають ці питання. Так що рухаємося далі. Я просто, ну, от такі моменти мені піднімають, ну не бойовий дух, а рухатися далі.
Ну, дух все.
І це все діло робиться, ну, теж дуже швидко, коли є можливість зв'язатися там по путі, це все діло передати. І вже підписники між підписниками і мною спілкуємося з різних регіонів і це все діло робимо.
Також сьогодні дзвонила Світлана Добровольська, каже, там також дівчата збирають турнікети, треба сто штук для дев'яносто третьої. Ну, всі про неї знають, дуже потрібно. Чому потрібно, не буду розказувати. Е, ну, це дуже-дуже потрібно. І що ці турнікети роблять, ви розумієте, коли їх немає, або він неякісний, він не збереже життя військовослужбовця. А військовослужбовці – це чиїсь сини, чиїсь батьки, ну і також є і жіночки. Так що дякуємо всім за кожен наш прожитий день. Будемо щось старатися і, можливо, у когось є можливість, можливо, у когось є турнікети Січ або Дніпро нашого українського виробництва, теж непогані, тому що катовські, ну, реально дуже дорого. І говорять, що такі також підуть. Так що таке коротеньке відео. Подякую ще раз місту Ірпінь, місту Київ, Петру Івановичу і його молодій команді. Я вам просто, я з вами в захваті. Він мені як подзвонив, це було просто треш. сімдесят три роки. Мені сорок чотири, тут підходиш до хлопців, до молодих, там звертаєшся, говориш, вони просто ігнорують цю тематику і переключаються зовсім на інші теми, в яких є можливості. Ну, на жаль, ми не знаємо, можливо, вони допомагають комусь іншому. Але будемо далі працювати. На цьому буде все. Сьогодні ще приїде до мене Саша із Переяслава. Ну, вже відео знімати не буду. Також з Переяслава вже два рази я переяславським хлопцям передавав турнікети. Побачили, що я, що вони в мене є. Приїде Саша, щоб не відправляти по новій пошті, передам дружині, дружина спакує посилку і відправить чоловіку. Так що так і працюємо. Ну, а я на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Отакий подгончик із <laughs> Ірпіня і Києва. Я просто, просто, просто шокований. Крутяк. Воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, бачиш. І коли я розпочинав там, наприклад, допомагати, мені говорили: ой, да що ти там сраних три банки тушонки там комусь віддав. Ми ось тут там, мій син віддав машину, вона стоїть десять тисяч доларів. От. Ну він один раз віддав і все. А ми по три банки даємо всю війну. Ну не по три, звісно. Ну діло не в тому. Краще ціленаправлено працювати далі, не опускати руки, рухатися в господарстві, чи там хто в якому напрямку. Якщо є можливість, підтримувати тих, завдяки кому ми живемо.
Живемо і працюємо.
Так що, друзі, на цьому все. Слава Україні!
Героям.
Героям слава! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я вигружаю посилочки.